Дорогі брати і сестри українці, дорогі цвіти українського народу, шановні слухачі Радіо Свобода. Признаюся, що я якраз був на дворі, як покликали мене, так що я задихався, бо сподівався якраз тепер виступати. Прошу прийняти цей історичний момент привіт від усіх наших співпрацівників в Мюнхені, Нью-Йорку, Вашингтоні, від тих всіх наших позаштатних співробітників тут на Україні, які щодня намагаються вам подавати найбільш поточну, найбільш термінову інформацію про події тут на нашій батьківщині. Так, ми живемо за часів гласності, за часів демократизації, але знаємо, що ця свобода слова ще не є повною. Є ще дуже багато прогалин, і якраз ми в Мюнхені намагаємося доповнювати цю інформацію, яка вже поволі починає також і появлятися по українському радіо, по українському телебаченню. Ми ніколи і ніколи не будемо вважати себе якимось чужим голосом. Дорогі земляки, ми є вашим українським голосом. Як настане час, коли в вільній демократичній Україні буде демократична українська незалежна преса, тоді, можливо, не буде потреби вже, щоб ми працювали з Мюнхена. Але до того часу, поки ми змушені з Мюнхена вас повідомляти про те, що вас не повідомляє київське телебачення чи радіо, не говоримо вже про Врем'я чи про центральне телебачення чи радіо. До того часу ми будемо намагатися робити все те, щоб виконати і наш національний обов'язок перед своїм народом, перед вами. Я би хотів тут згадати чи порушити проблему інформації.
Не було б руху, не було б демократизації, як не було б вільного слова, як не було поширення вільної інформації. І, дорогі мої земляки, треба віддати належне тим нашим працівникам незалежних пресових агенцій, інформцентрів тут на Україні. Може, вони ще не повні в такому складі, яким ви хотіли їх бачити, але ті люди непомітні серед вас, які сьогодні збирають інформації, передають їх, чекають годинами на зв'язок із-за кордон, щоб ви сьогодні вечір могли почути ці інформації про те, що діється в вашій залі. Де є це українське телебачення? Де є центральне телебачення? Чому ціла Україна сьогодні не бачить це, що відбувається в цей радісний момент для нашого народу? Можу потішити вас одним лише, що через цей тиск, який ви створюєте, через рух, через демократичні наші різні партії і об'єднання, це заставляє також і наших партійних властей тут числитися із цією справою за правдивою, справжньою інформацією. І вчора мене, як керівника української радіостанції, редакції Радіо Свобода, прийняв, я вважаю, що це має певне історичне значення, голова Верховної Ради УРСР Леонід Кравчук. Чому я це кажу? Бо я хочу зафіксувати публічно, що Леонід Макарович наприкінці нашої розмови сказав, що він не має нічого проти, навіть вважає, що в сучасних умовах це може і було б добре, щоб радіостанція «Свобода» мала тут, на Україні, свої бюра, свої представництва. І якщо дійсно це здійсниться, не треба буде пізно вночі чи раненько будити Івана Федоровича, чи Яворівського, чи інших, щоб вас повідомляли про те, що відбувається тут на нашій батьківщині. Дорогі наші земляки, пам'ятайте, що ми є з вами завдяки американського народу, який не накидає нам лінію, не каже нам, що ми маємо вам говорити, як ми маємо представляти вам інформацію про Україну. Але на основі своїх Демократичних принципів дає нам можливість працювати до того моменту, коли, я вважаю, що це вже буде незабаром, у вільній самостійній Україні буде вільне українське радіо, українське телебачення, яке буде вас щовечора, щодня повідомляти правдиво, повно про це, що діється на Україні. Щасти вам всім, Боже!
Дякую, пане Богдан. Дякую. Так, ми будемо завершувати.